На каналі Житомир інформаційний випуск новин, підсумки середи, мої вітання і розпочнемо з таких подій. Житомирський будинок офіцерів у занедбаному стані та потребує капітального ремонту. У село Почуйки Попільнянського району у нову лікарську амбулаторію запросили молодого фахівця та пообіцяли забезпечити житлом і гідною заробітною платою. Жителі області можуть отримати до двадцяти відсотків відшкодування за встановлення сонячних батарей. Про ці та інші події докладніше далі. Фасад будівлі Житомирського будинку офіцерів потребує капітального ремонту. Вже більше двадцяти років ніякі ремонтні роботи там не проводилися. Будинок офіцерів зараз знаходиться на балансі Міністерства оборони, яке фінансує військові частини. Тому, враховуючи військові дії на сході країни, коштів на ремонт будинку недостатньо. Про стан будівлі та шляхи вирішення проблеми дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Фасад будівлі Житомирського будинку офіцерів рушиться. На ремонт будівлі за останні роки було витрачено близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, але ремонтували споруду всередині. Директор гарнізонного будинку офіцерів розуміє, що при ситуації на сході країни кошти більш необхідні військовим частинам і солдатам, але на ремонт все ж таки сподівається.
Кожний рік будинок офіцерів е, КЕЧ подає е, для включення в титул капітального ремонту в Головкеу Міністерства оборони. Подані пропозиції на включення будинку офіцерів більш на, на два мільйони до титулу капітального ремонту. Е, Але, але поки що коштів ніяких нема.
В Міністерстві оборони стан будівлі перевіряють, але про спеціальні експертизи архітекторів мова не йде. Якщо оглядати будинок зовні, то стає зрозуміло, що стан об'єкта незадовільний.
Там полупилась штукатурка, і там видно, що воно все побудовано з цегли сирця. Це значить, це свідчить про те, що гідроізоляція дійшла, уже руйнування і грибок дійшов до другого поверху. Якщо робити офіційне обстеження і робити офіційне заключення, то його вже можна визнати аварійним.
З точки зору композиції, будівля будинку офіцерів є занадто довгою. А якщо розглядати будівлю з точки зору історії, то довжина споруди дорівнює її історичному значенню для Житомира. Перша частина будинку датується тисяча вісімсот шістдесятими роками, решта – добудови, розповідає краєзнавець Георгій Мокрицький.
Цей будинок складається з мінімум чотирьох-п'яти частин різних.
І різні частини цього будинку в різному стані знаходяться. Він архітектурно не дуже вдалий, але історично він все-таки пов'язаний і з діяльністю цього духовного училища, і з школою червоних командирів Щорса.
Через закон про декомунізацію в будинку офіцерів не знають, чи є споруда історичною пам'яткою. Але в Житомирі про будинок офіцерів і плачевний стан будівлі знає майже кожен, кого ми опитали.
Но я знаю, что он не очень хорошо уже выглядит.
Він, на жаль, в такому стані не дуже задовільному, тому хотілося, щоб він був у кращому стані.
Я думаю, що міська влада мала б теж приймати участь в цьому, долучитися і якимось чином допомогти.
Явно более интересное строение, нежели, например, строение этого Эксимбанка. Ну вот, там, вот, так что в этом отношении, да, там, если, если надо на него выделять деньги, или как это стоит вопрос, стоит ли, стоит, конечно.
Ну, це не тільки варто, це, це потрібно, потрібно робити. Е, шляхом перерозподілу коштів, шляхом е, ну, інших е, субвенцій, до, до, дотацій.
Ініціативи про фінансування ремонту за бюджетний кошт є досить логічними, але місто може погодитись на фінансування лише при передачі будівлі з балансу Міністерства оборони на баланс міської ради, що також означатиме зміну структури будинку офіцерів.
Министерство обороны, если не может содержать этот дом, пусть передает его городу, мы найдем ему применение, тогда мы будем вкладывать туда деньги, и это будет понятно для житомирян, которые платят налоги в городской бюджет.
В будинку офіцерів є гуртки для дітей, в яких впродовж року займалося близько сотні дітей. Ціни на заняття є значно нижчими, ніж у приватних центрах. Також працівники їздять з концертними програмами у зону АТО та відвідують військові частини, забезпечуючи дозвілля військовим. Олександр Рубан, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Кафе замість дитсадка. Бердичівська місцева прокуратура заявила позов про визнання недійсним договору оренди частини нежитлового приміщення площею понад сто шістдесят вісім квадратних метрів дитячого садка, що в Андрушівському районі. Такий договір уклали між сільською радою та приватною особою. Нині після втручання правоохоронців орендаря зобов'язали повернути майно комунального закладу Городківській сільській раді. Установлено, що у квітні дві тисячі одинадцятого року рішенням Городківської сільської ради Андрушівського району неправомірно передано приватній особі в оренду для організації закладу громадського харчування та торгівлі терміном на сорок дев'ять років частину приміщення дошкільного навчального закладу «Зернятко». Зокрема, під час укладання договору порушено вимоги Цивільного кодексу України, законів України про дошкільну освіту та про оренду державного і комунального майна, якими передбачено порядок та умови використання майна комунальної форми власності, до яких відносяться заклади освіти. Наразі позов перебуває на розгляді у суді, повідомляє прес-служба прокуратури області.
Новостворена Квітнева об'єднана територіальна громада має бюджет до тридцяти двох мільйонів, який дає можливість планувати розвиток, зокрема соціальної сфери. Цього року громада взяла участь у програмі співфінансування по фонду регіонального розвитку по теплосанації та перекриттю школи у Квітневому, а також облаштуванню мініфутбольного майданчика. Є й інші об'єкти, відбудовані за кошти місцевих інвесторів. Один із них – нова лікарська амбулаторія. На нове місце ангажують родину лікарів, обіцяючи забезпечити житлом та гідною заробітною платою. З умовами разом із запрошеним молодим фахівцем знайомилася і наша знімальна група.
Лише п'ять кілометрів по Кам'янці від Романівки до Почуйок Попільнянського району вартували казенному транспорту зламаної ресори. Така дорога, говорить водій. Поки машину ладнають, молодого терапевта припрошують на екскурсію. Нову лікарську амбулаторію тут відкрили у травні минулого року. Нове приміщення, нова апаратура, але місцевим замало.
Подобається, тільки нам спеціалістів треба побольше.
Ага, а який вам потрібен спеціаліст?
І хірург треба, і всі треба, і терапевт, і педіатр, всі треба тут.
Ага, а як же ж ви без них живете?
Живемо, у нас хороші дівчата.
Працівниці амбулаторії показують новачку умови праці: євроремонт, нові меблі, сучасне медичне обладнання. Амбулаторія розрахована на обслуговування трьох сіл.
Разом тисяча вісімсот чоловік населення. З них тисяча п'ятдесят диспансерного обліку. Дуже багато діток. Дуже важко, і ми дуже хочемо лікаря.
Але лікарські кабінети ще чекають на своїх фахівців. Наприклад, ось цей для дитячого лікаря. У ньому, припускають, працюватиме дружина запрошеного терапевта, педіатр за освітою. Колективу молодий фахівець сподобався.
Хороший, молодий, перспективний, хай буде.
Сам Ярослав Васильович освоюється у кріслі керівника.
Приємно, зручно.
Комфортні умови для роботи медичних працівників створено за гроші місцевих інвесторів, але головною проблемою залишилася нестача кадрів.
Шість амбулаторій, в тому числі і Почуйківська, без лікаря. Ніхто не хоче їхати на село. Зараз молоді спеціалісти їдуть, їм треба зараз в першу чергу де жити, де себе е, забезпечити якісь умови, щоб прожиття.
У самому центрі Почуйок будинок, в одній з квартир якого пропонують оселитися молодій родині лікарів.
Було сказано, якщо прийде сім'я молодих лікарів, ми даємо ще до тієї зарплати, яку буде платити держава, то є ми громада, даємо ще свою зарплату і даємо квартиру.
Такі преференції обіцяв, за словами голови, керівник місцевої приватної агрофірми. Двокімнатна оселя із ремонтом, автономним опаленням та новою сантехнікою. Гість усе фільмує на телефон. Як ви гадаєте, дружині сподобається те, що ви покажете з відео?
М, Гадаю, сподобається. Я планую приїхати зі своєю дружиною і доцею м, маленькою. Е, е, Скоро буде два з половиною роки.
Якщо молода сім'я лікарів припаде на умови та переїде до Почуйок, то у квітневій громаді залишиться лише одна значна проблема.
Дорога, по якій ми їхали сьогодні, якщо цю дорогу збудувати, і це буде сполучення між філією і опорною школою, це буде сполучення з усіма селами, і буде бистре реагування, швидке реагування як пожежного депо, так і центру Пе Ем Се Де. Ну, то есть, ну, дорога – це основне.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Жителям Житомирської області відшкодовуватимуть з обласного бюджету п'ятнадцять відсотків від вартості систем сонячного теплопостачання та двадцять відсотків від вартості сонячних батарей та дахових панелей, а також обладнання і матеріалів для використання альтернативних джерел енергії. В середньому на будинок шістдесят квадратних метрів встановлення сонячних батарей та обладнання до нього коштуватиме від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. До слова, у Житомирі вже є успішний приклад встановлення приватних сонячних батарей. Для того, аби встановити сонячні батареї та електростанції, потрібно вибрати необхідне обладнання у постачальника та взяти на нього рахунок-фактуру. Взяти кредит на встановлення систем сонячного теплопостачання у будь-якому державному банку, купити обладнання та встановити його. Підтвердити факт встановлення в обленерго. Банк передає всі відомості про позичальника обласній комісії. А комісія приймає рішення та повідомляє банк. Тоді власник сонячних батарей отримує відшкодування до двадцяти відсотків від тіла кредиту. Про це повідомляють на офіційному сайті облдержадміністрації. Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. В Житомирі відзначили Всесвітній день донора крові. Міський бюджет забезпечив путівками дев'ятсот дітей пільгових категорій. У Данишах юні рятувальники випробовували свої сили та вміння в обласному зборі змагань «Школа безпеки». Кілька жителів Житомирської області упродовж вчорашнього дня стали жертвами липових банківських працівників. Уже надвечір після спілкування з так званим представником Служби безпеки банку з картки сімдесятирічного житомирянина зникли понад двадцять тисяч гривень. У зверненні до поліції заявник розповів про те, що повідомив абонентові на його прохання реквізити своєї картки для ніби Нібито вирішення технічних проблем із її розблокування. Аналогічним результатом закінчилася історія спілкування з так званими банківськими працівниками сорокатрьохрічної жительки селища Лугин та сорокадвохрічної звягельчанки. У подальшому з їхніх рахунків зникли відповідно близько двох тисяч та майже три тисячі гривень. Протягом минулої доби на гачок шахраїв через сайт купівлі-продажу потрапила і п'ятдесятидвохрічна жителька Коростишева. Жінка повідомила потенційному покупцю реквізити своєї банківської картки. А вже за кілька годин з її картки було знято понад сім тисяч гривень. Із уявної халепи опівночі витягала свого зятя і п'ятдесятиоднорічна жителька Новограда-Волинського. Псевдополіцейський телефоном запросив у жінки кругленьку суму, проте погодився і на термінову передачу наявних збережень. Тож заявниця перерахувала на номер мобільного рахунку невідомого їй абонента понад п'ять тисяч гривень. І лише після того переконалася, що розмовляла із пройдисвітами. Усі вказані факти внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках розпочатих кримінальних проваджень поліцейські встановлюють особи ошуканців. Водночас правоохоронці закликають громадян не бути легковажними, цінувати себе та власну працю, не віддавати свої гроші шахраям. Безпечної крові та її компонентів в області достатньо, аби в разі потреби врятувати людське життя. Водночас кількість тих, хто заради інших готовий добровільно та свідомо здати власну кров, щороку зменшується. Лише за останні п'ять років цей показник скоротився майже на чверть. Про актуальність, розвиток та перспективу донорського руху на Житомирщині у Всесвітній день донора говорили в обласному центрі крові, дякували почесним та заслуженим донорам та закликали молодь активніше долучатися до благородної справи порятунку інших.
У минулому році у тридцяти п'яти лікувальних закладах області здійснили сімнадцять тисяч переливань крові та її компонентів. Кров отримали понад шість тисяч пацієнтів, з-поміж яких діти, клінічні хворі, поранені бійці АТО. Попри те, що запасів крові в області достатньо, потреба в її запасах існує, каже заступник головного лікаря обласного центру крові Алла Островська. Лікар вважає, що свідомі та добровільні донори є дуже помічною ланкою у порятунку людського життя.
Шлях потреби починається уже із пологових будинків. І продовжується він упродовж всього життя людини, де зустрічаються такі проблеми з здоров'ям, як захворювання онкогематологічні. При лікуванні поранених, поранень, які отримані внаслідок різних аварій, техногенних катастроф, Всі ми зараз знаємо, що відбувається на сході нашої держави. Там теж при потребі виникає питання використання компонентів донорської крові.
У центрі крові розповіли, що минулого року в області відбулося дев'ять акцій за участю волонтерів, спрямованих на підтримку добровільного донорства. Координатор одного із проєктів повідомив, для молодих людей щоразу долучатися до цієї справи дуже відповідально.
Ми сподіваємося, що чим більше залучати молоді до цього проекту, поширювати культуру донорства, що це потрібно самому донору, це дозволяє оновити організм, оздоровитися. І це така змога надати, врятувати комусь життя, допомогти, яка, в принципі, для тебе особливих таких зусиль немає.
На Житомирщині звання «Почесний та заслужений донор України» отримали дві тисячі осіб. У рамках відзначення Дня донора привітали найбільш активних з-поміж них. Досвідчені донори ділилися емоціями. Військовослужбовець Володимир Романець розповів, що він здав кров майже сто разів.
Я не побоявся і до сих пор я завжди стремлюсь до того, щоб допомагати людям. От я узнав, що можна буде записатися в благодійний цей. Я туди буду дітям, я завжди буду здавати кров свою, що з мене, як кажуть, можу і часточку тіла дати.
За порятунок життя українських військовослужбовців подякував начальник медичної частини Національної гвардії України Павло Нємов.
Враховуючи події на сході України, для нас дуже важливо, як для військових, кожен грам крові, тому що це дійсно завдяки вам просто ви спасаєте життя наших військових, поранених на сході.
Цього року Всесвітній день донора відзначили під гаслом «Чим ви зможете допомогти? Здавайте кров. Здавайте її зараз і здавайте її часто». Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
День відкритих дверей відбувся у таборі «Супутник». Щоправда, завітали до закладу не батьки, а чиновники з журналістами. Цьогоріч міський бюджет забезпечив путівками дев'ятсот дітей пільгових категорій. Як відпочивають та оздоровлюються школярі у міському таборі, дивіться далі у сюжеті.
У таборі «Супутник» оздоровлюються діти пільгових категорій, котрі згідно з закону України мають право на безкоштовний відпочинок. Перевага надається тим дітям пільгових категорій, які не оздоровлювались у «Супутнику» попередні роки, оскільки кількість охочих перевищує кількість місць у таборі.
Мені тут все подобається, тут гарні квести, цікаві, ну, змагання спортивні. І тут, ну, ніколи не нудьгуєш, завжди весело. Знаходиш нових друзів і потім їх прям багато-багато.
Ну, в мене претензій немає.
У нашому таборі є супутникова народна республіка, яка допомагає директору, вожатим та іншим працівникам нашого табору зрозуміти своїх, ну, дітей, відпочивальців, які тут відпочивають.
Цьогоріч міський бюджет забезпечив путівками дев'ятсот дітей пільгових категорій. Оздоровитися і відновити сили перед школою дітям допомагає активна виховна робота, зайнятість іграми, завданнями, квестами та загальнотабірними заходами. В пріоритеті залишається фізичне виховання та повноцінне харчування школярів.
Власна випічка у нас. Кожного дня діти отримують сік, кожного дня діти отримують фрукти. Норми харчування, я думаю, цього року ми виконуємо повністю, може навіть перевиконуємо, тому що сума, яка закладена на харчування, дев'яносто гривень тридцять копійок, ми навіть от на сьогоднішній день, ми навіть там трішечки і не дотягуємо, але маючи гарне таке харчування.
За минулий рік у таборі вдалося відремонтувати дахи на корпусах, а також встановили новий спортивний та ігровий майданчик. Утримання супутника міському бюджету обходиться в понад три мільйони гривень на рік.
Вообще этот лагерь, он уникален, наверное, не для области понятно, что он уникален, но он и для Украины. Немного городов, в которых есть такие лагеря, и наш по качеству, наверное, один из лучших в Украине, и это отмечают родители, и это подтверждалось не один раз.
Зміна триває двадцять один день. Діти тут повністю оздоровлюються, максимально відволікаються від телевізорів і гаджетів.
Да.
Ось, і крім того, сюди долучаються громадські організації і різні служби, які проводять тренінги, квести, навчальні різні речі для дітей, для того, щоб відпочинок був не тільки оздоровчим, а ще й змістовним.
Да, да.
У планах керівництва закладу покращення матеріально-технічної бази табору, а саме утеплення та оновлення фасадів приміщень та території. Юлія Свіндзіцька, Ігор Греч. Новини Житомирщини.
Школа безпеки під такою назвою стартував обласний збіг, збір змагання юних рятувальників в селі Дениші Тетерівської об'єднаної територіальної громади. Участь у змаганнях взяли дев'ятнадцять команд з міст та районів області, п'ять яких вперше представлені об'єднаними територіальними громадами. Школа безпеки триватиме три доби.
Марія Василенко з Тетерівської об'єднаної територіальної громади вперше бере участь в обласних змаганнях «Школа безпеки». Поруч із хлопцями вона показує гарні результати з аварійно-рятувальних робіт в зоні техногенної аварії. Юнаки із захопленням змагаються на рятувально-прикладних дистанціях.
Це дуже цікаво, захоплююче, переповняють емоції. В команді в нас шість чоловік, але в цьому конкурсі приймала участь чотири.
На мою думку, актуальність школи безпеки саме полягає в тому, що вона дозволяє дітям і підліткам нашого віку, тобто школярам, підготуватися до майбутнього життя і до небезпечних ситуацій, які можуть бути в ньому. Крім того, це дозволяє підтримувати в гарному тонусі свою фізичну і психологічну форму.
Змагання проходили на стадіоні Денишівської загальноосвітньої школи. Тут підлітки продемонстрували свої вміння з вирішення пожежно-тактичних завдань. Результати оцінювали члени журі.
Немає засобів захисту по районах, але Виходимо з такого положення, ми допомагаємо із засобами захисту самі.
Упродовж трьох діб сто чотирнадцять дітей разом із керівниками проживатимуть в умовах природного середовища у власноруч розгорнутому наметовому таборі в урочищі Холодна гора, що поблизу села Дениші. Протягом трьох діб юнаки долатимуть п'ять рятувальних дистанцій, пройдуть медичні й психологічні тестування та конкурси.
Переможця чекає фінал, фінал всеукраїнської гри, збір змагання «Школа безпеки», який відбудеться цього року в місті Одесі.
Минулого року на всеукраїнських змаганнях «Школа безпеки» Житомирщину успішно представила команда «Посіпаки» з Баранівського району. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Після закінчення навчального року фактично в кожній школі області були організовані пришкільні табори, в яких діти мали можливість оздоровитися, провести змістовне дозвілля протягом двох тижнів. Враженнями від відпочинку в своєму таборі «Капітошка» поділились учні Коростишівської школи номер три.
Протягом двох тижнів сто двадцять дітей різного віку мали можливість проявити себе в багатьох творчих конкурсах, спортивних змаганнях, вікторинах. Кожен загін мав свою назву і, відповідно, газету і девіз. Найбільше азарту діти проявили у спортивних змаганнях в естафетах веселих стартів, де з різними предметами кожен учасник змагань мав впоратись і подолати дистанцію якомога швидше. Грамоту за перше місце у спортивних змаганнях отримав загін «Водограй».
Коли вручали грамоту загону, який саме кращий, активніший був за всей табір, за всіх цих чотирнадцять днів, то я був радий, коли сказали, що це наш загін «Водограй».
Творчі діти мали можливість проявити себе і перемогти в інших не менш цікавих конкурсах.
Що кожен день у нас був насичений, цікавий. Були наші вихователі, вчителі, старші класи, проводили для нас різні конкурси, спортивні змагання, які брали участь діти вік- різної вікової категорії. Е, хоч наш загін не виграв в цьому році, але я не е, засмучуюсь, тому що я отримала дуже великий позитив.
Найбільше, що залишиться в пам'яті дітей, які перебували в таборі, це ті емоції і враження, що отримали вони від спілкування і змагань.
Я гадаю, що це саме най- найцікавіший табір в житті, тому що тут, е, тут кожен день насичений, тут е, багато ігор, тут, е, тут дуже весело, можна знайти багато друзів.
Вихователями також були учні старших класів, які придумували різноманітні конкурси і самі брали в них участь.
В цьому лагері було дуже весело. Спортивні ігри це були найцікавіші для мене. Так як я не міг е, змагатися там, бо був старший з усіх, е, дозволяли бути старшим вчителем. Е, я був, проводив ці ігри, я знав, як вони проводяться, дітям було цікаво.
Вчителі школи переконані, що кожна дитина має свій талант.
Дітки відпочили, дітки оздоровилися.
Дітки гарно харчувалися, і дійсно це були насичені цих чотирнадцять днів. Були, проводилися різні заходи, багато спортивних змагань, багато різних конкурсів, цікавих подій для діток. І сьогодні навіть були такі враження дітей про те, що вони хотіли ще продовжити роботу в цьому таборі.
Сергій Багінський, новини Житомирщини.
Це всі новини на сьогодні. За мить інформація від синоптиків. Дочекайтеся. Заходьте на наш сайт ті ві радіо зет ком ю а та в YouTube. Там новини є завжди. Я бажаю вам лише приємних новин. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області буде похмура погода без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря п'ятнадцятого та шістнадцятого червня вночі сягне від плюс десяти до плюс дванадцяти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. сімнадцятого червня стовпчики термометрів вночі показуватимуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вдень буде плюс двадцять, плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів, вологість повітря шістдесят відсотків.